Друзі, привіт! Ранок, вже, мабуть, 6 година. Сьогодні я на рибалці на махову удочку у проводку. Попробуємо половити плітку, ну що клюватиме. Зробив щуковку удку, дальньобойку. Ну, все таке саме, як дальнобойна удочка, тільки товща жилка, більший поплавок, більший грузик і металічний поводок там з двойничком або з тройничком. Якщо спіймаю невеличку пліточку, обов'язково попробую на живця. Бо, як ви бачили, вчора в мене аж двічі щука. Хто дивився, двічі щука хватала, тянув на фідер плітку. І один раз відкусила, а один раз просто збила живця. Ну, прикормився, все те саме, по прикормці нічого, все по-простому, як і раніше. Правда, пшениці ще підварив. У прикормки пшениця, перловка, половинки гороху і пшоно. І туди додав трошки комбікорму і трошки магазинної прикормки «Фанатік Хитрий лящ». От і вся прикормочка. Кинув кілька шарів, по-моєму, 5 шариків кинув невеличких апельсинчиків. І ось зараз почнемо ловити. Так що якось так. Ось попробуємо. Ще так. Та я бачу. І похожа на покльовку. Може.
О, щось є, да?
Да, плітка. Бач, на що вона клює. Зразу, бач тільки.
Та це щучка не погана.
Та це їстівна плітка. Да?
Да, що
Ну, все рівно ми її зараз укинемо. Бач, а на опаришка на м'ясо не хоче. О, дивіться, бачите.
Здоровенька. Я фасад, блядь, ти бачиш, де?
Ну, ми сьогодні ляща не ловимо. Ми сьогодні плітку й ловимо. Бач, уже й покльовка. Можливо, вже збило.
Опа, оце рибалочка.
Ну, само менше, чи така сама.
А це меншенька. А це вже, ну, трошки менша. Ну, зараз ще одну спіймаю, третю. Потім уже буду розмотувати живцову вудку. О, бачите? Ха-ха, клас. Ну, друзі, тільки точно не пам'ятаю. Мабуть, треба понюхати. Мені, мов, медовий оце. Попкорн кук. Ось. Ще раз покажу, може хто взівав. Ось так. Поводок у мене, ну, я гадаю, сантиметрів 60 від грузика. Ну, вон крючечок, мабуть, 8-й номер у мене аж, мов і величенький. Ну чого, для цієї наживки, бачите, якраз нормально. І малесенька дробиночка. І воно біля самого дна тягнеться, теліпається, плітка любить, коли наживка шевелиться. То лящ він смокче з дна. А плітка, знаєте, як взимку на опускання, на отпуск. Униз отпускаєш, опускаєш, тільки хлоп і кивок угору піднявся. І є плітка. Нормально. Це вже мені подобається така рибалка. Головне підобрати наживку. Бачите, на опариша з пшеницею та ні жодної покльовочки. Хоч би хоч за опариша дьоргала. А тут уже ось тільки вкинув і дві штучки спіймав. Ну як воно далі діло піде ще, хто зна. Ну, будемо надіятися, що клюватиме. Оп-оп. Ех. Ха-ха-ха. Ну,
Мимо.
мимо. Ну, не за кожним же разом. І таке буває. І щука десь підійде, сховається в засаді. Завжди так. Там, де риба, там і щука. Бачите, помаленьку, медленно йде, в проводочку, клас. Якраз те, що треба. Течія тут глибина метрів 4, 4,5. Тут, ну, тут ямка така невеличка. Уже таких і ям нема. Уже позамулювало ями всі.
О, піднімало, піднімало. Трошки. О, опа, є. О, це, мов, не дуже. Супротив, мабуть, маленька. Чи ні? Так о. Ну, нічого, зараз ми. Казав я, як третю спіймаю. Ну, нормально. На живця піде. Ну, на залікову щуку нормально. Зараз щука 50 сантиметрів, то така плітка хороша. То як 35 сантиметрів щука була дозволена, то це, мов, і великувато. Так, піджать щось. Так, ладненько. Що мені треба? Мені треба тепер. Отут у мене є спеціальний двойник. Ось понаходив вдома різні тройнички, а зараз спробую ось такий спеціальний <laughs> гачок. Один менший двойник, а другий більший на щуку. Ну, є у мене он понаходив вдома, познімав із балансірів, і ще тут тройники. Більші, менші. Так, поки що у нас, як каже Путлер, все йде по плану. <laughs> Хай їм грець з їхніми планами. А, я ж неправильно роблю. Я вже забувся, як ловить на живця на удку. Друзі. Зараз буду згадувати і вам розказувати. Та я, мабуть, у прошлому році чи позапрошлому, не пам'ятаю. Мабуть, один разочок виїхав. Попробував. Ні, позапрошлому. Попробував, щось у мене. А, брала в мене там щучка. Щось у мене не вийшло, не заладилось. То я й закинув. А раніше ще, мабуть, років 15 назад я туди вниз, Плехов, Тарасівка, ну в основному в Плехів. На живця тільки їздили. Заїжджаєш на яму, раз і доволі непогано й получалося. Інколи. І дома тут у себе ловив хорошо.
Ну, і раніше теж часто дуже ловив у проводку, отак, на вудку, плітку, плоскирку, лящ попадався. І як мені один глядач писав, <coughs> що треба там, де як у проводку ловиш і щуковку ставиш. Я так само і робив раніше завжди. Завжди ставив щуковку. Буває, клює, клює плітка, тоді раз різко перестала, мов вона зникла. Береш у сторону поплавочну цю вудку, що ловиш плітку, закидаєш у проводку туди на живця, там де ловив плітку, тільки бах, і щука взяла зразу. І все. Поймав, не піймав, то вже діло таке, чи налякав. Раз закидаєш опять на плітку, почина клювати, щуки нема. Плітка заспокоїлась. Якось так. Так, ну що в нас по оснастки? По оснастки у мене 0,3 жилка. Ось такий, дивіться, Ой! Утка розсупонилась. <laughs> Це ще китайська стара. У мене яка різниця? О, нормально. Слабо. Так. Дивіться. В общем, котушка, жилка 0,3. Ось такий у мене саморобний поплавок я знайшов. Ще вчора в мене було тут тільки красненьким покрашено, я ще білим трошки покрасив. Уставив, ось вирізав із такого жорсткого пінопласту, такий жорсткий. Вставив із відводу оцього фідерного сюди трубочку. Ну там стопор стоїть у мене. І він отак совається вільно. Так як на дальнобойки на утки. І все. Грузик. Все як на поплавочній вудці зі скользящим поплавком, тільки грубіша снасть. Ну, ось такий у мене металевого поводка, на жаль, у мене нема. Є тільки ось флюрокарбоновий. І флюрокарбону нема. Якщо цей откусе, якщо вдруг возьме, то слідуючий буде в мене із просто жилки 0,5. Ну, нам факт попробувати, а там уже. Бачите, пройшла проводка і не тикнуло. То тільки вкидав і зразу і кльовало.
Що ти далеко кинув?
Те вона підніметься. Вона, плітка вона на метр.
Ага. Опа, аж отам. <laughs> Далеко. Ще й поплавок у мене треба тепер зараз регулювати. Резинка, що він поламався чи скочила резинка. От гадство. А я не замітив. Гарна плітка така. Зараз ми її в садок. Так, яка ж у мене була глибина. І закидаємо. Так, не на пеньок опять. Ех.
Надавило й хорошо тобі.
Та вроді би й по зубах дав. Ну, на жаль, крючок поставив трохи менший. Ну, я поставив трошки довший поводок. Думаю, щоб якщо вдруг це буде малий крючок, це 10-й номер. А 8-й, мов, великуватий для такої плітки. А воно попкорн великуватий. Ух ти! Друзі, на перловочку щось клювало. Тільки її треба вибирати із цього. Із прикормки. Ну, прикормки тут хватає. І прикормки. Зараз будемо вибирати. Бачите? Все. О, бачите? Вона пахне точно так, як прикормка. Зараз. Все, якщо клюне ще. О, та дивись, ти, а що ж таке? А?
Щука откусила все на світ.
Да. От горенького таке.
О!
Що ти чуєш? Що в тебе клює? Лящ.
Та що ж? Ні. Диви яко.
Тут гарна плітка, бля.
<laughs> Їстівна. А. Гарно. Я думав, що лящ, такий супротив. Вона така борза, от з відра виплигує. Збільшив глибину і на опариша.
Опариша взяв?
Угу. То моя глибина, мабуть, мала була. А я ловлю. Ага. Взяла, ребята, щука. Взяла щука. Видно, мала, бо потягла в зилу. Взяла, взяла. Хе-хе. Зазвичай, коли бере здорова щука, вона тягне на середину, на глиб, у свою схованку. А коли тягне у траву, то бере невеличка щука. Попробуємо потягнути, а що робить? А що робить?
Блядь, покинь.
Ти, вона дрібна. Якщо хороша, вона вже ковтнула. Ти, ото тобі і все, бач. <laughs> Ну, факт в тому, що...
Подожди, я стой, буду пливти так. Ой. Чуй.
А? Та воно тут вирве все, тут кріпке все снасть. Ладно, нехай поки постоїть, тоді я, може, в кінці прив'яжуся отам до пенька до отого. Щоб, знаєш, і вліво, і вправо попускати, бо тут неудобно. Ну, факт в тому, що узяла. Ну, вона маленька була.
Так. Тепер все нормально. Сонце світить прямо в очі. Ну нічого. Хотілося б пару, аби <coughs> маленьких пліточок спіймати. На живця. Ого. Опа, і є. Дивіться, прикормки кину. Опять же ж. Бачите. Ех. Ну це ще тако. Це ще на живця. Можливо, і згодиться. Бачите. Так, ну що ж, друзі, щось вже майже восьма година. Вже й часу залишилось небагато у мене. Та щось і кльов затих. Ну, зараз ось ще закину. Ай. Ще й не получилося і закинуть так, як хотілося. <coughs> Щось кльов прекратився. Там пару пліточок таких у мене є. Зараз попробую ще хвилин 20 на щуку, може з півгодинки. Ну, побачимо. Пару живців у мене є таких, що більш-менш підійде на щуку. І все. Зараз змотаю цю удку. І зараз буду пробувати ще на щуку. Трошки попробую. Можливо, одна брала у мене. Ну, дрібна. Затягла в траву. Так. Ну що ж, друзі, спробуємо спіймати щуку. Я вже розказував. Блін, живці, правда, гігантські. Ну нічого. Ой. Накрить, бо вистрибують. Така у нас плітка.
Ну так, по течії зараз закинув і потихеньку хай проходить. Ось так. Ну, як грає гарно. Грає гарно. Бачите як. Якщо є щука голодна, так я і ловив раніше. Обрав ще якорь, сьогодні забувся якорь взяти. Або десь до гілки, до берега, на ямки і отак помаленьку, помаленьку попускаю. Буду, не хоче щось щука брати. Обкидав усю ямку і глибше, і більше не хоче. Так що пора вже тікати додому. Так, ну що ж ми. Ця пліточка жива, живісінька, ми її випустимо. Хай живе. Зараз випустимо і тих пліточок. Ну, більших я ті, що на живця зовсім не годяться, уже випустив. Ой, зараз. Ось тут скільки в мене 4 штучки, ті, що я відібрав, меншенькі. Опа, зараз ми їх ось так. Хай пливуть. А на цьому, друзі, буду закінчувати свою сьогоднішню рибалочку. Рибалочка досить вдала, цікава, на махову вудочку, у проводочку. Ну, трошки я місцинку вибрав. Тут я роздивився ближче. Мабуть, я трошки попробую, як на слідуючий раз, трошки в другому місці. Можливо, тут, де зараз стою, або, можливо, там на виході з ямки. Ну, тобто трошки поміняю. А то там глибоко, а далі виходить і чіпляється. Обірвав пару поводочків, ну то не страшне. Ну, а рибка клювала, і плітка доволі таки непогана. Ну, звісно, не така, як та, що з водосховища весною. Ну, як для нашої сули на жарьоху, чи просто так потягати, так приємно.
Так що ось така рибалочка, друзі. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Ніхто ще не підписався. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до нових зустрічей. Уже до скорих, скорих, скорих. Завтра, післязавтра знов вибіжу на 2-3 годинки на рибалку. А на цьому все. Пока. Слава Україні!